Всіх вітаю на каналі XGear, з вами Роман, і хочу сьогодні розглянути цікаву тему про Spyderco Tenacious. Це буде відео з рубрики «Зроби сам». В відео про еволюцію Spyderco Tenacious в коментарях мене запитали, чи можна замінити лезо S тридцять п'ять V N на вісім хром, ну навпаки, точніше їх перекинути з ножа з титановим руків'ям на ніж із F R N. Побачимо, чи можна зробити заміну і як це легко можна зробити чи ні. Я ще цього не робив, мені самому цікаво, як це вийде, чи не буде якихось там люфтів і підводних камнів, і взагалі, чи вони взаємозаміняємі. Отже, дивіться. Маємо два Tenacious. Один із них титановий, з лезом зі сталі вісім хром тринадцять, а інший Lightweight F R N з лезом із сталі S тридцять п'ять V N, яка значно краща. Ну і в цілому це топова сталюка, а тут незрозуміло чому поставили дуже таку звичайну посередню сталь вісім хром тринадцять. Тобто вона ріже, все добре, проте якщо їх поміняти, то буде значно цікавіший варіант. І зараз глянемо, що у нас з цього вийде. Зовнішньо вони плюс-мінус однакові, хоча можна побачити, що самі шляпки на осьових гвинтах відрізняються, ну і втулки осьові також є невеличка у них різниця. Відкривається легенько. Люфтів з коробки немає ані у першого, ані у другого. Тут також все чітко, все добре. Ну, цей трохи лезо тут не падає. Треба регулювати вже. В цілому не критично. Але е, спочатку давайте поглянемо на товщину кожного леза. Так, на титановому лезі із вісім хром три нуль шість. На F R N три одинадцять. Тобто на якусь долю міліметра у F R N лезо із S тридцять п'ять трохи товстіше. Тим не менш, все одно спробуємо його переставити. Для того, щоб розібрати, давайте спочатку так приберемо все непотрібне, щоб у нас залишилися лише наші ножики перед очима. І нам потрібна викрутка під осьовий гвинт. Це Torx T дев'ять, тобто T вісім також можна, але є ризик зірвати головку самого гвинта. Т дев'ять якраз тут ідеально підходить на обидва осьових гвинта. Так, почнемо.
Так, є. Тут нормально, відразу зірвався. Гвинтик і пішов відкручуватися. Бачимо, що тут є фіксатор різьби, синенький, не сильно тугий. Так, далі. Ого! А тут вже відчувається, що просто так воно не хоче йти. Мабуть, тут фіксатора налили нормально. Так, в такому випадку, якщо у вас осьовий гвинт не відкручується, тобто ви доклали якісь зусилля, і він не йде ні в яку, я в жодному разі не рекомендую його крутити зі всієї сили. Бо ви, по-перше, і пошкодите саму головку гвинта, зірвете, і потім його тільки висвірлювати або вирізати, та й саму викрутку також пошкодите. Тому для таких цілей використовуємо наступну необхідну річ. А потрібен нам паяльник. Для того, щоб гарненько прогріти осьовий гвинт, так, вмикаємо і чекаємо, поки він нагріється. Потрібно саму головку гвинта поставити жало паяльника і якийсь час там потримати для того, щоб гарненько прогрілося, щоб сам фіксатор різьби від температури він м'якшає і його можна відкрутити. Я чув, що можна покласти ніж в морозилку на кілька годин, при цьому через температурні розширення ніж стане на якусь долю менше всі елементи ножа, і це зрушить з місця сам гвинт. Він стане менше за розміром, ніж втулка, тобто воно все пропорційно зменшується. Я цього не робив, а от з паяльником я неодноразово використовував варіант, коли поставив його жало на гвинт, і треба потримати кілька хвилин. Після цього прогрівається гарненько, не поспішаємо, чекаємо якийсь час. Можна регулювати температуру зі зворотнього боку, палець поставити, тут не буде гаряче, просто почекайте, коли він відчуєте гарне тепло, тоді можна спробувати його витягнути, покрутити. Я паяльником потримав цей гвинт хвилини чотири-п'ять, так що зі зворотнього боку вже стало гаряче його тримати. Сам зі зворотнього боку сама втулка також прогрілася, і гвинт вже можна, о, він вже гарно пішов. Відчувається відразу, що стало м'якше і пішов якийсь рух.
Так, є. Дивіться, скільки тут фіксатора. І він явно червоний був. Ну, коли він прогрівається або рушиться, то стає такого біловатого кольору. Синій відразу відрізняється за кольором. Цікаво, що ніби і той, і той ніж виробництва Китаю на одній фабриці зібраний, проте і самі гвинти відрізняються за формою. А різьба ніби в них однакова, але не впевнений. Ну, давайте зараз я гляну, чи стане він. Так, різьба у них однакова, можна їх перекручувати хоч так, хоч так. Запам'ятаємо, що синій це від синього ножа, а ось цей від титанового. Так, витягуємо втулочки. Ой, вже сам лезо випадає також. Є втулки, витягнули. Втулочки у них також різні. За діаметром вони абсолютно однакові. Тобто не буде проблем переставити лезо, щоб не виникало якогось люфта. Так, що там ще потрібно? Шайбочки. Ну, шайби я залишу на кожному ножі ті, які є, але за бажанням можете їх комбінувати як завгодно. Тут немає ніякого криміналу, можна ставити шайбочки хоч ці, хоч інші. Або ж фторопластові, ну вони на вигляд однакові абсолютно. Так, давайте глянемо на лезо ножів. Трошки, до речі, S тридцять п'ять V N довший. Цікаво. Буквально на два міліметри, але лезо довше. Можливо, для когось це стане цікавим. Отвори всі абсолютно однакові. І виточки на всі на своєму. Ага, отут є ще один додатковий отвір, не знаю навіщо. Якийсь технологічний чи що. Ну, на S тридцять п'ять V N. Гаразд. Нам цікаво зараз поставити на титановий лезо із S тридцять п'ять V N.
До речі, ледве не забув. Втулочка, яка від F R N версії, вона довша. Але ви її не поставите в титановий. Вона буде, тут є виріз, і він заважає сюди далі війти. А довший це через те, що саме руків'я у F R N трохи товстіше за рахунок самих накладочок. Так що тут переплутати ви не зможете. Окей, нам для того, щоб гарненько розмістити всі шайбочки, потрібно щось тоненьке. От я використовую голочку від шприця. Так, для початку беремо вісім хром, поки відставляємо. Беремо нашу тридцять п'яточку. Трішечки сюди мастила, щоб приліпити самі шайби. І воно взагалі ніколи не завадить. От намастило сюди. І зі зворотнього боку також кілька крапель. Сумістили отвори, але шайбочку треба поправити так, щоб вона стала на своє місце. Якщо не розбирати повністю ніж, то тут треба, ну, не повозитися, але проявити трохи уважності і обережності. Так, з цього боку є, а з цього боку ще шайбу також потрібно розмістити на своє місце. Пам'ятаємо, що сюди коротенька шайба, коротенька втулка. Втулка ця має виріз, для того, щоб не прокручувалась, і ви її не поставите неправильно. То як би ви не хотіли, але вона буде обов'язково. От. О, вийшло. І тепер ще тут знову поправити потрібно нашу шайбочку. Є, шайбу я поправив. Залишилося закрутити осьовий гвинт.
Краще всього перед тим, як його закручувати, поставити на фіксатор для різьби. Я рекомендую взяти або синій, або зовсім-зовсім трошки червоного. Тоді все буде гладенько, і якщо вам потрібно буде потім колись відрегулювати або розібрати ніж, вам не доведеться використовувати паяльник для того, щоб ніж розібрати. Маємо вже зібраний ножик титановий зі сталі S тридцять п'ять V N. Фрейм знаходиться менше, ніж на половині. Лезо у нас по центру, ніде ніяких люфтів немає ані близько. Ну, якщо його сильно похитати, то так, тут люфт можна виявити, він горизонтальний є, але це регулюється якраз силою затискання осьового гвинта. І якщо додати більше мастила, потім ще й відполірувати самі шайбочки, буде значно краще. От я сильніше затягнув, ну, ніж став тугіше відкриватися, він вже під своєю вагою не падає лезо, але люфту немає зовсім. Це все регулюється осьовим гвинтом, як вам більше до вподоби. Можна все виставити так, що не буде ані люфта, і буде все легенько відкриватися. Тепер давайте поставимо лезо зі сталі вісім хром на наш F R N версію. Так, трошки мастила, щоб приліпити шайбочку. Тут і тут. Готово. Тепер вставляємо його на своє місце. Так, обережно. От шайба тут випала. Що, зараз ми її розмістимо на своє місце. На осьовий гвинт. Так, тут є. І з цього боку. Зручно голку використовувати тим, що якщо потрібно щось посунути самим кінчиком, то можна шайбочку підхопити і трохи її поставити. І далі вставити сильніше, щоб все зійшлося як нам треба. Тобто стало осьовий гвинт на своє місце і шайби сумістилися. Тепер сильніше варто затиснути накладочки, щоб нічого не рухалося. І вставити можна штифт. Раз, з цього боку є. І тут Ой, ой, вибачте, трохи по камері потрапив. А тут воно щось поки не входить. О, клацнуло. Все. Втулочка на своєму місці, залишилося тільки закрутити осьовий гвинт. Теж, якщо його ставити назавжди або на довгий час, тоді його знову варто посадити на фіксатор для різьби. А так як я буду його переставляти назад, то я поки що фіксатор різьби не ставлю. Так, ще трошечки ослабити. Все, є, готово. Отже, я зовсім просто, абсолютно безпроблемно переставив лезо із ножа ес тридцять п'ять ві ен на титанову версію. І тепер ми маємо супер титановий Tenacious, який не соромно ані показати, ані користуватися. Тут буде гарнюча сталь ес тридцять п'ять ві ен. Я впевнений, що так само можна зробити і поставити сюди ем чотири інструментальну сталь із версії із коричневим джі десять. А це більш дешевий варіант із вісім хром тринадцять, який також можна користуватися або комусь подарувати, або продати його трохи дешевше. Тим не менш, це теж робочий варіант. І вони абсолютно, абсолютно заміняємі. Переставляються, як ви бачите, дуже просто. Відкриваються і закриваються все також безпроблемно. Можна відрегулювати так, щоб лезо падало під своєю вагою. Я зараз цього не буду робити, але якщо вам заманеться, це можна також зробити. Ну і показую, що також всюди по центру знаходиться лезо. Про відсутність люфтів ви мені можете тільки повірити, бо ну, важко якось показати, що його немає ані тут, ані тут. Ну, можна, але повірте, що воно так і є. Люфтів ніде немає в жодному з них. Тому переставляйте, можете брати обидва ножа, робити як вам краще, як вам подобається. Тобто для того, щоб розібрати та переставити леза в цих Tenacious, знадобилося хвилин десять часу, викрутка з торксом дев'ять, голка для того, щоб шайбочки гарненько виставити і було дуже просто це зробити. А також дуже корисна річ для будь-якого ножомана – це паяльник. Якщо у вас гвинти не йдуть, не викручуються, не ламайте його.
У нас вже був випадок, коли дорогий ніж купила людина, зірвав осьовий гвинт і потім нас почала звинувачувати, що ми не можемо йому продати, дістати десь гвинт осьовий на ніж. Ми їх не виробляємо, на жаль, і у наших постачальників також їх нема. Тому будьте уважні та обережні до вашого ножа, до ваших будь-яких речей. Друзі, невеликий додаточок. Зворотнє переставляння леза на те, як воно було з завода, зайняло в мене, ну, хвилини дві-три. Коли рука вже набита, коли ти знаєш, куди що поставити, то це набагато швидше, набагато простіше. Я, на жаль, не зняв цей процес, але так воно і є зазвичай, якщо щось робиться постійно або декілька разів, то це набагато легше, набагато простіше і, знову ж таки, без жодних ушкоджень для кожного ножа до нового стану вони переведені в тому стані, як і були з заводу. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. З вами був Роман. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.